Іудохристиянство не є вченням Ісуса з Назареї, родом з Вифлеєма. Він є зовсім другу культуру. Навіть візьміть всі Біблії, все прочитайте, там откровення Ісуса з Назареї ніде немає. Воно заборонено Ватиканом. Він є зовсім другу культуру, зовсім друге знання, і зато його іудеї покарали. Подивіться навіть на приклади, коли Ісус з Вифлеєма родився, хто до нього прийшли? До нього прийшли не равіни, а до нього прийшли три слов'янських волхви. Принесли зовсім другу культуру, розумієте? І от в Біблії не написано, де він був з 12, наприклад, до 30 років. Тому що в Біблії воно не цікаво. Він був в Індії, він проходив науку, він вивчав відичну культуру. І в 30 років він вже вернувся на Іудею як пророк. Тому він і сказав, от є пару висловів, є його дійсно в Біблії поки не стерли. Я прийшов тільки до заблудших вівців дому Ізраїлю. Чорно по білому. Він прийшов тільки до іудеїв. Розумієте? І ще є пару таких откровень. Наприклад, християни чому не люблять язичників, завжди їх кажуть, що то бред, сказка. А читайте його вислів, де він говорить, хто такі іудейська релігія, хто такі язичники. От слухайте, на шлях до язичників не ходіть, в города самарянські не входіть, а і паче йдіть до заблудших вівців Ізраїлю, бо нездорові потребують лікування, а хворі. Розумієте, в язичників там все нормально, там нема що робити, люди живуть правильно. Ідіть до іудеїв, їх лікуйте, їх навчайте в такому плані. Що ще можу сказати? Навіть, ага, та. І, ну, наприклад, візьміть Ісуса з Вифлеєму, дивимося, де він молився. Молився в рощах, в садах, на полях. Все так само молився, як язичник. Саме великий гріх, що іудеї порахували йому, що він хотів розрушити іудейський храм. Розумієте? Зовсім дві різні культури, зовсім два різних народи. Навіть вон я вивчав приношення, точніше сказати, в Кьольському соборі є ковчег приношення дарів волхвів Ісусу з Вифлеєму. І там є такий образ, там намальовані три царі. Середній цар такий бородач, і написаний слов'янською мовою «Бог род».
Далі молодший в короні Бог Перун і жінка Макош, мати Марія, мати Ісуса, чорним по білому. Чого ж ви то не подивитесь, не знаєте? Далі, Свята Вечеря, оці 12 апостолів, візьміть, забийте в інтернеті, вони практично не могли разом зійтися і вчити вчення Ісуса, тому що вони між ними різниця 100-200 років, вони ніколи в житті не пересікалися. Ісус зніс зовсім другу культуру, до іудаїзму він відношення ніякого не мав. А християнство зародилося, чесно сказати, свій початок пішло від Павла. Павло такий іудейський був, він ганяв, різав, вбивав учнів назаритянина. Він поняв, що з цим боротися тяжко. Він прийняв сан Павла, написав шість откровень від Ісуса Назаретяна і розіслав він по всім цим. Оце основний Павлянська церква, це основний, наприклад, ядро іудохристиян.